Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, хочете навчитися міняти паливний фільтр в Астрі К дизельній? Ми вас научимо, але спочатку самі научимося.
По заявках телеглядачів мусимо зняти таке відео. Вчора чоловік написав, не годен розкрутити. Це відео не для майстрів, це відео для бажаючих попрацювати коло свого автомобіля.
Можливо, і майстри теж скористаються нашими підказками, хто так само стикнувся, як і ми сьогодні з цією проблемою.
Або будуть з нас сміятися, що ми таке відео знімаємо. Ну,
Кожен собі використає цю інформацію для себе у своєму руслі.
поїхали.
Так от, що вас, з чим ви стикнетеся в першу чергу? Цей фільтр, нижня частина цієї колби не хоче розкручуватися. Це стандартна болячка. Чому? <clears throat> Тому що, як правило, беруть дванадцятигранну голівку і тут її облизує. Тому що раніше хтось закрутив надто сильно. Для того, щоб не закрутити надто сильно, для тих, хто вміє читати, тут написано двадцять п'ять плюс п'ять ньютонометрів. Ньютонометр на метр. Все. Ні, взяли, закрутили сильніше. Другий момент, з яким вам прийдеться стикнутися, це ось ці фіксатори, які є. Це фіксатор з однієї трубки. Бо якщо з одної легко зняти, то з другої ці фіксатори значно важче знімаються.
Ми їх спеціально зняли.
Так. Тепер дивимося на місце, де знаходиться наш фільтр. Він сидить біля лівого заднього колеса, в самому не суперзручному місці. Для того, щоб зняти цю колбу, необхідно в першу чергу зняти самі паливопроводи. Якщо на грубшому паливопроводі цей фіксатор більший і він знімає, висувається вверх, та-та, він не складний, то з, з першим буває, як, як правило, дуже непросто, в силу того, що їх тут є два.
Стискається легесенько, і він виходить вверх і знімає.
Тому, щоб ми не псули ні колбу, ні сам роз'єм, ми взяли ось ці фіксатори, познімали. Перший йде чорний. Ну, візьми з цього ракурсу від мене, як я дивлюсь.
Так. От він є.
Все. А другий заходить з цієї сторони.
І має напрямок.
Так. По задумці заводу, ви, ви б мали стиснути, воно би мало вийти.
Зубчиком вперед.
Але це так лише відбувається на заводі і в стерильних умовах. У нас таких умов немає. У нас надзвичайно все.
Так, про фішку тепер.
Так. Другий момент, який вас зупинить, це ось тут у нас є фіксатор, який теж треба відігнути, і тоді колба піде вверх. Чому знімаємо колбу? Бо, щоб добратися до фішки, Ось тут язичок підняли, і ваша фішка вийшла. Лише після цього ви зможете цю колбу опустити в руки. Так. Не забувайте поставити посудину, бо солярка все-таки буде текти. І, як завжди, по руках, в рукава.
Ну,
Після цього хочемо поділитися нашою методою, як ми це робимо. Оскільки ви перед вами майже повністю кругла колба, як завжди, кругле носим, а квадратне котим.
квадратний котим,
Так, тому ми прийшли до ось такого задуму. Використовуємо
ремінь безпеки.
пас безпеки. Для цього закладаєте в нього колбу. І в залежності від того, чи вам закручувати, чи відкручувати, ви скручуєте.
Таким макаром, щоб ця штучка вперлася в тисочки. Відрегулюєте собі ремнем безпеки. Взагалі в аналозі є спеціальний ключ для цього, але так як не у всіх він є, показуємо, як зробити без ключа.
Не у всіх він є. Показуємо народним методом. Так як я вже казав, дванадцятигранну голівку в жодному разі не використовуйте, зіпсуєте, краще шестигранну. І тоді планомірно.
Нам прийшлося з великим квадратом його розкручувати сьогодні.
А ну візьми.
Так, не, не використовувати.
Не ще таку візьми.
дванадцять не використовуємо.
Ні, ні, то ми вже зірвали.
Ми зірвали.
Так.
Так.
І ви собі планомірно його берете і розкручуєте. Не забувайте, звісно, перед тим, як ви це все робите, всі, всю колбу, все, що тільки ви бачите, захистити, щоб туди нічого не попало. Плюс ви це все повидуваєте гарно. І після того, як ви розкрутите і дістанете фільтр, під час заміни вам необхідно поміняти, візьми більший ракурс, поміняти резинку на
Ущільнююче кільце на корпусі і
так. І ось маленьке таке кільце.
от вони стоять.
Вони йдуть в комплекті з, з будь-якими фільтрами. Е, на питання тут є теж е, дренажний отвір для зливу, але оскільки кільця до нього не продаються, тому ми це не чіпаємо. Далі все просто. Ви витягнули цей фільтр і заклали другий.
Не будемо тратити ваш час. Питання було тільки, як зняти саму колбу. Не будемо тратити ваш час і це. Ну, я думаю, це вже технічно. Як зняли, так і поклали два ущільнюючі кільця, поміняли і все.
І збираєте в зворотньому напрямку.
І ставити все. Тепер ще один нюанс. Хто хоче сам поміняти, поміняти то ви поміняєте, але автомобіль ви не запустите. Є два методи.
Тоненька трубка – це вихід. Значить, можна грушею, ну, прокачувати грушею, поки звідси не піде паливо. І тоді під'єднати, цей штуцер під'єднуємо, з цього штуцера грушею викачуємо. Досить довго прийдеться, тому що через електродвигун, але він дає можливість прокачати. Якщо ні, то діагностичним приладом прокачуєте паливо і це. Хоча практика показує, якщо механічно прокачати, автомобіль заводиться краще і не дає просадок. Коли прокачуємо діагностикою, любить дати просадку і не з першого разу завестись. Ну, це вже на ваш вибір. Якщо не закачаєте, автомобіль повітря в систему зайде і ви не запустите.
Ось таке невеличке повчальне відео, яке теж нас, для того, щоб це зняти, ми трошки прийшлось помордуватися, бо не сходили ні фішки, ні, ні сама колба не хотіла сходити, так що
Як піде? Деколи елементарно відкручується, якщо майстри хороші, все змазане на місці і не потрібно це все демонтувати. Єдине, що кажу, хто не має діагностики, знімає оцю фішку, сюди під'єднуєте грушу, хвилин десять вправ, піде паливо, фішку на місце, автомобіль запуститься. І користуючись нагодою, бо дуже багато хлопці пишуть і звертаються, питання, міняти ланцюг чи не міняти ланцюг. Значить, скажу так, якщо при запуску дві-три секунди чути брязкіт ланцюга, завод-виробник сказав, що це так має бути. Но якщо ви завели ваш автомобіль і звук брязкіт не пропадає, потрібно або газнути, або заглушити і ще раз запустити двигун, тоді не рекомендуємо далі експлуатувати двигун. Дивіться до ланцюга, бо у нас тут
дивіться у фільтр, чи немає стружки.
так.
Ці всі рекомендації стосуються двигуна бе шістнадцять, щоб ви мали на увазі, не інших конфігурацій.
І чому ми це кажемо? Тому що цей автомобіль, на яким ми міняємо фільтр, чоловік їхав до нас міняти ланцюг. В результаті він приїхав на лаветі і закінчилося заміною двигуна. Чому? Тому що зараз з запчастинами проблеми і ремонтні поршня на даний автомобіль нам сказали, потрібно чекати вісім місяців. Чоловік не згідний, купив другий двигун, поставили і ну, запустили, вже все нормально. Ну що, перше, що нам потрібно, це молитися за наших воїнів, молитися за нашу Україну, аби Бог нам дав перемогу, добре життя і всіх вам благ.
До скорих зустрічей!
З вами.